Міліція з народом! Міліція з народом! Міліція з народом! До людей, які зараз сидять там по кущах з відеокамерами, до працівників міліції, звертаюсь я від імені всього колективу. Шановні колеги, шановні працівники міліції, працівники Служби безпеки, які там сидять в кущах, зрозумійте, що ми вийшли не тому, що зараз хтось нас буде в чомусь звинувачувати. Ми не дотримуємо нічиїх інтересів. Ми турбуємося за вас також. Ви також хворієте, ваші рідні і близькі, дай Бог їм здоров'я, хворіють також. І коли вони приходять до лікаря, вони хочуть, і ви хочете, щоб лікар надавав ефективну медичну допомогу, забезпечував належний рівень цієї допомоги і при цьому не збирав ніяких грошей. І за це ми вийшли. Але Шкуро з Андрієвським намагаються по-іншому поставити роботу в Солом'янському районі. Привласнити кошти лікарів і привласнити кошти пацієнтів. Ні корупції в Солом'янському районі, ні Шкуро в Солом'янському районі. Не місце цій людині керувати адміністрацією. Не місце! Ганьба! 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 Ганьба!